Всім привіт! Мене звати Роксолана. І сьогодні, 27 листопада, свій ювілей святкує українська письменниця, журналістка, педагог, перекладачка, 65-річний ювілей Міла Іванцова. Міла Іванцова народилася в Києві. За освітою вона викладачка французької та російської мов. У 2012 році Міла Іванцова отримала відзнаку «Золотий письменник України». Міла Іванцова писала оповідання, вірші, але вона стала відома завдяки своїй терапевтичній прозі, завдяки своїм романам, оповіданням про стосунки, про життєві випробування, про пошуки щастя. А також її романи, такі як «Ключі від ліфта», «Вітражі», «Родовий відмінок» та інші, неодноразово отримували відзнаки на престижному конкурсі «Коронація слова». Міла Іванцова не тільки письменниця, вона активна громадська діячка, позитивістка, а також вона патріотка. Вона була однією, хто брав участь у бібліотеці Майдану, і також вона створила таку цікаву ініціативу «100 книжок сільської бібліотеки». І тому ми вітаємо Мілу Іванцову з її ювілеєм, бажаємо їй творчих успіхів, наснаги, здоров'я і запрошуємо вас до читання цих чудових романів.